Господи, помилуй. Всім привіт! Ви на каналі amiD73k. І в цьому відео я буду проходити бедрокову тюрму. Ось вона, типа. І в мене є тільки палка. І чекпоінт. Так, ну, для начала. О, це лёд. Получается, мы можем сделать и так. Як? Вот так. Мы можем, получается, зробити отак, типа, і... О, ми получили шалкер. Що в ньому є? Палки. Угу. Так, забирай. Так, у ньому є палки. І все, що в ньому є. Так. Так як це блок, який можна ставити і удаляти, так він нам ще пригодиться. Ага, як мені там пройти? Я так понял, що мені треба скинути одну паличку.
Скидуй.
Точно. Так, блин. І ще й... Да, все правильно, все правильно. Викидаємо сюди палку. Так. А если без цього? О, как. Так, ну что, тут у нас всеми любимый паркурчик. Сейчас будем проходить. Так. Тут інтервал в один блок, якби. А це значить, що я сейчас здохну. А, горю. А, все, не горю. Да, паркурю я в Майнкрафті в таких замкнутих поміщеннях погано. Де я, в принципі, просто так погано паркурю. Так, що у нас дальше? О, как. Ага. О, тут у нас редстоун. Ага. Тут можно что сделать. Прыгаем сюда, понимаем, что мы люди лохи. Проходим опять. Авада кедабра. Щоб ви не ждали 100 часов, я поставив на паузу. Так. Угу. Тут ми допригнули. Тепер що ми можемо зробити? По логіки ми можемо розкрафтити дерево. А дерево я можу отак розкрафтити. І ще, якщо повезе, так забрати блок дерева. Ура! Так, що у нас далі? Водичка. О, тут можна було пройти. А, ні, нельзя. Так, ну що у нас тут є?
Я так поняв, тут нам треба буде вийти. Тут у нас. О, паркурчик. Да. О, ресурси. Надо добути. Конечно, нафіга мені ресурси на якусь лопату? Ну, я так поняв, мені. Ну, дерево точно пригодиться. І ось цей метал мені, напевно, треба буде щось крафтити. Так. Пробігаємось по цьому коридорчику. Так, біжим. О как. О как! Я там якусь руду побачив. Ладно, що у нас тут є? Кирка, саженець і ще одна ця, і нафіга то цих. Коротше, беремо все. В пічку це так по. О, там блоки є, но мені вони не надо. Так. Саженець можемо посадити сразу же. І чекати, поки він виросте. Так як база була не придумана і тут не змогло вирости дерево, то я побудував саме звичайне дерево. Так, і тепер нам залишилось лише вийти. Так, ну для начала ламаємо тут. І нам, я так поняв, треба зараз брати топор. Так, беремо оце все, обираємо листя. Робимо. І все. А стоп, я ж можу даже не строить, я ж можу тут пройти. Но, з другої сторони, це звучало як хороша ідея. Того, що землю можна взяти. І, типа, ну ладно. Переформуємо все дерево у досточки. І у нас вийшло почти пів. Який півстака? Ну, нормально так доста. Тепер пішли в нашу ту комнату. Так. Быстро бежим, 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 бежим. І ось у нас є руди. Но нам надо не вони, а нам надо именно те, де ми їх переплавляємо. То що, як ми помнимо, тут були блоки угля.
Хоча вони не для чого повинні использоваться. Так, що ми тут можемо взяти? Ми можемо, значить, взяти. Точно, в мене є кам'яна кірка, а кам'яна кірка може ламати залізо. І тим самим ми зможемо. А залізо вже може ламати алмази. І тим самим ми зараз зможемо зробити собі алмаз. І, до речі, так, я забув сказати, що для повного проходження нам потрібен ще й алмаз. Куди я біжу? Ну, не алмаз, діамант, там пофіг. Так, біжимо, біжимо, біжим, без разницы. Ага. Авада кедабра. Ну і щоб мене чек... Ага. А що я роблю? Так. Робимо діамантову залізне кайло, точніше. Добуваємо діамант. І тепер ми вже можемо прибрати все, що тут нам може заважати. І так. О, как. І все. Все, ми можемо проходити гру. Починаємо будуватись. Десь, десь, десь. Ось тут. Ну і все, ми вибралися з цієї тюрми за 7 хвилин.